І всім привіт! З вами Illyabobik, і сьогодні ми пограємо Fish Moded. Це гра по типу Fish, але ти тут, ну, щось типу багача. Ну, коротше, це як взломка на Fish. І сьогодні ми будемо ловити всяких кракенів, мегалодонів, зміїв. Ну, коротше, всякого такого підряд. Тут же чельки от хвастаються, що вони зловили, але тут мегалодон, ну, це як, не знаю, це як м- сама легка риба, не знаю. Так що зараз будемо ловити. І я, коли це тільки сюди зайшов, на цей сервак, я побачив цього челька. От що це? Стержень владелец. Я не... А, я думав, це, блін, я тупанув, ладно. Зараз будемо закидувати і ловити. Тільки перед цим я хочу взяти No Life удочку. Так, і піти її зачарувати. Зараз ми попливемо туди і зачаруємо. Так. Мені треба Divine. Так що зараз закуповуємо. І трошки по-другому зробимо ось так от і ось так от. Зачаровуємо. Щасливчик, ні. Це мені не потрібно, така зачара. Мені треба Divine. Так. М-м, не це. Зачаровуємо. М-м. Не підходить, не підходить. Так. Ні. Це теж не це. Ні. Та йо-моє. Ні, це мені теж не потрібно. Ну, поки я зачаровую, не забудьте підписатися на канал, тому що це, походу, буде дуже довго. Та боже. Так. Йо-моє. Що за херня якась? Та мені це не потрібно. Ну, так. Хасті, ну який хасті? Хасті тут вообще ніяк не потрібен.
Ладно. Е, Я не можу. Це просто нереально. Так? Та який мені це не потрібно? Та який? Я просто не можу. Дівайн. Ти який? Будь ласочка. Будь ласочка. Ні. Стопе. Нарешті. Ура, я зачарував на Дівайн. Так що зараз беремо нову удочку і будемо ловити. Так, треба подумати, де. А ще сьогодні я вам покажу, як отримати он тот молот. Зараз я вам скажу його стати. Це вообще. Його стати це. Ну, скорость приманки це ладно. Удачі шістсот десять. Ну, тут саме головне удача. А КГ там мільярди. Так що зараз ми беремо і пливемо. Я зараз вам все покажу. Коли ви зайшли у Fish Moded, е, і якщо у вас є храм Тризубця, то вам треба зайти сюди. Ми сюди заходимо. Тут у нас буде такий паркур. Нам його треба пройти. Ось так от, ну він тут легкий. Так, так. Ось тут, тут. І тут буде лазер. Зараз я їх швидесенько пройду. Але останні лазери це просто, я вам говорю, останні лазери це ГГ. Так що, блін, я навіть не знаю, як проходити. Ну, ви, коротше, бачили, що треба робити. Так що зараз, коли я пройду до лазерів або пройду їх, тоді побачимось. Ну і коли ви пройшли лазери, е, от тут є ось така дирка, і тут буде от таке. Нам треба піти ось сюди. Йдемо. Тут буде ось такий проход і тут. Туди нам не треба, нам треба ось сюди, управо. Тут ми йдемо, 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 і тут буде вода. Нам треба у неї пригнути. Ми пливемо в самий низ. І тут буде цей молот. Його можна купити за нуль грошиків. Сюди ти пихаєшся і все, і у вас у інвентарі з'являється цей молот, і ви зможете на ньому ловити. Але я ловлю на No Life, тому що, не знаю, вона якось більш гарніша.
Так що зараз ми ловимо, і наша ціль не закінчити відео, поки не зловлю або нюк, або якогось любого мегалодона. Так що зараз будемо ловити. О, тут чел. Чи це зловив? О, сіамін. Ну, вона, звісно, ну, вона мені не потрібна, вона взагалі мало коштує. Ні, я тут не буду ловити це раз. По-друге, я візьму, походу, цю. А ще в мене якась херня і хе-хе, пропала зачари. Для чого я тоді зачарував? Йому челики ловять і ловять. Ладно, ми беремо і закидуємо. Так, і зараз будемо. Закинули. Ммм, яка імба. Да. Ух, ё-моё. Я ж. Так. Так, поки що нічого немає. О, якусь мутант акулу зловили. Так, круто, круто, круто. Ух, йо. О, Несі, Несі, Несі. О, який змій. Це, походу, із губін. Так, зараз знову закидуємо. Сімін. Ну, понятно. <clears throat> Закидуємо. Імба. Так, ладно, хай воно. Я не розумію, що це. Стержень владельца. Ладно. Опа. Да, морський коник. Це так імба. Ух, я вже, я вже подумав, що мегалодон якийсь. А, це китова акула. О, челиса надо ловить. Ух, ё-моё, мегалодончик. О, я теж ловив мегалодона. Ура! Чи ні? Ай ні, блін. Я не зловив мегалодона. О, зато в мене змій. Чи ні? Да боже. Опа! Я ж сказав, якщо нюк або ось сюди. Ну, все, в принципі, я цель цього відео зробив. Імба. Так, зараз ще п'ять рибок доловлю. Це була перша, це друга. Прикольно. Ніколи такого не бачу. Це третя. Опа, релік.
Так, далі. Це вже. Ой-ой, ху-ху-ху. Ой, як повезло, і мегалодончик. Уф. І все, і це четвертий. Ну ладно, чи п'ятий. Ну, коротше, останній. І під кінець ось такого нового міфіка. Сюди. Зараз це продаємо, дивимося, скільки ми получимо. п'ятсот тридцять вісім тисяч. Ладно, з вами був Illyabobik, Fish Moded. Всім до нових зустрічей. Па-па-па-па.